Доброго дня, шановні. Мене звати Анатолій Левін.
А мене звати Валентин Касьян. Серед вас, глядачі, практично кожен молода людина, тому мало кого може спіткати участь, як у героїні нашого експерименту. Пропонуємо вам розглянути ситуацію, до якої неможливо ставитись байдуже. Ой, ой.
Вам погано?
Да. Поможіть, будь ласка.
Вам погано? Вам погано?
Нога болить, нога болить. Ой, дякую. Ой, ой. Спасибі. Спасибі.
Вы куда идете-то, женщина?
Додому йду.
Дойдете-то сами?
Не знаю. Ой.
Бабусю, вам допомогти? Бабусю, тримайте, давайте. Допоможе вам сісти, може. Вам сісти допомогти? Давайте, тримайтеся. Тримайтеся. Може, вам швидку визвати? У вас все добре? Треба допомагати бабусі.
Добре. Правильно.
І не тільки. На все добре,
Правильно.
Все добре, дякую вам.
гарного дня. До побачення.
Дякую. Дякую вам.
Нікуди, сядьте трошки.
Мені погано.
Сядьте, нікуди не йдіть.
Погано? Погано. О, дякую. Дякую вам.
Може, в аптеку сходити, води вам взяти якоїсь?
Ой. Ой.
Що ви?
Да, будь ласка, що можна води. О.
Викликати швидку, я зараз
Які там 103, да?
О. Не телефонуйте. Але дякую, що ви не були байдужі до падіння бабусі.
Класна девочка.
Подивіться, там камера. <laughs> Це був соціальний експеримент. Подивіться, там камера. Це Настя купила Моршинську для бабусі.
Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Вставайте.
Вам плохо? Вам що, погано? Хочете сісти чи кудись вам надо? Вам куди?
Все нормально? У тебе все добре?
Подивимося на реакцію, чи відреагують люди на
Я зрозумів.
А ми повірив.
Ну ще рука маленька вивихла тут, я такий думаю, підніму, не підніму.
Все одно допомогли, дякую.
В підсумку ми можемо зазначити, що наше суспільство поважає та цінує людей похилого віку. Практично кожна людина допомогла нашій бабусі.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте вподобайку.
До зустрічі!